Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Батайський міст, один із ключових транспортних коридорів на півдні Росії, став ареною вибуху, який перевернув стратегічну ситуацію. Вибухівка була закладена професійно. Партизани, з даними джерел в російських спецслужбах, використали одразу кілька закладок з різним часом підриву, щоб забезпечити максимальне руйнування конструкції. У момент, коли міст перетинав залізничний потяг із боєприпасами і технікою, відбувся потужний вибух. Локомотив і шість вагонів зійшли з рейок і разом з частиною конструкції пішли під воду. Декілька вагонів детонували від власного вмісту, створивши вогняний стовп, який було видно за десятки кілометрів. Міст, який забезпечив пряме сполучення Ростова з Москвою та центральними областями, миттєво став непридатним для використання. Уламки залізничних рейок і бетонних опор розсипалися в воду і по берегах. Перерізана була не тільки залізниця, але й автомобільна артерія, що проходила поруч. Для російського командування це стало стратегічною катастрофою. Логістика фронту на півдні виявилась паралізованою. Свідки розповідали, що вибухи пролунали в кілька хвиль. Спершу основний удар, який був зруйнував центральну частину мосту, потім ще два вибухи меншої сили, які були спрямовані на добивання уцілілих опор. Ті, хто встиг вижити в вагонах, опинилися в воді, змішані із пальним, уламками і вибухованими речовинами. Рятувальні команди не могли швидко підійти. Пожежі і детонація боєприпасів тривали понад 2 години. Попередні дані з ростовського штабу свідчили, загинуло понад 160 військовослужбовців, які перевозились у складі, ще щонайменше 90 отримали поранення. Частину тіла змило течією, пошуки тривали цілий день. Офіційно оголошено лише про надзвичайну ситуацію на транспортній магістралі, однак телеграм-канали, зокрема ті, що контролюються силовими структурами, відкрито писали: це диверсія, здійснена організованою партизанською мережею. Російське суспільство сколихнули наслідки у Ростові та в сусідніх містах. Виник хаос на транспорті, ешелони зупиняли, цивільні потяги відміняли, автошляхи перекривали. Паніка шириться навіть серед цивільного населення, адже місцева влада не могла дати чітких пояснень. Москва вимагала термінових звітів і обіцяла відновити міст у найкоротші терміни, але інженери підтвердили, для повної реконструкції потрібні місяці. Вибух став не просто військовим ударом, а й політичним сигналом. Партизанський рух всередині Росії перейшов на новий рівень від точкових атак на склади і автоколони до стратегічних диверсій, що впливають на всю інфраструктуру війни. Кремль опинився перед фактом. Тил більше небезпечний, а внутрішня війна набирає обертів. В кулуарах російських відомств почали говорити про змову середніх ланок. Мовляв, диверсії такого масштабу неможливі без саботажу серед місцевих чиновників і військових, які б мали контролювати охорону мостів. Зростає недовіра між силовими структурами, що лише посилює хаос. Аналітика: підрив Батайського мосту має колосальне значення. Він демонструє, що російська транспортна система вразлива навіть у стратегічно важливих точках. Військові втрати у сотні солдатів і знищення потяга з боєприпасами самі по собі є серйозним ударом. Проте ще важливішим є політичний ефект. Населення бачить, що війна починає проникати у глиб країни, підриваючи міф про далекий фронт. Втрата Батайського мосту перерізала одну із головних артерій на Москву.
Ускладнивши логістику і поставивши під сумнів здатність влади гарантувати безпеку, це може стати початком ширшої внутрішньої дестабілізації, яку Кремль уже не здатен тримати під контролем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.